Навіщо Росії Українська православна церква Московського патріархату? Усю свою історію Росія використовує релігію як майданчик для пропаганди, і не тільки щодо України. Церква використовувалась як знаряддя для поневолення українського народу. Творили з нього русських, а за радянських часів – радянську людину. Тому зараз, коли Росія з нами веде війну, церква знову стала важливим чинником в просуванні імперських поглядів. Її досить успішно впроваджувала Українська православна церква Московського патріархату і робила це багатьма різними способами. Так, наприклад, гострим питанням стала мова, якою проводилося богослужіння. Всі слухали у проповідях, що українська мова, мовляв, неблагодатна, ніякої української мови в церкві не має бути. А коли церква говорить про щось, що є неблагодатним, значить християнин має його уникати або не користуватися. Українець, зайшовши в Почаївську лавру, міг почути зросійщену церковнослов'янську, молдавську, але не українську мову. Інший приклад, коли російська церква зробила святими катів нашого народу, як ось князя Андрія Боголюбського, який 12 березня 1169 року пограбував Київ та спалив місто. І тепер собі уявіть киянина, який заходить у храм Боголюбського чи стоїть перед його іконою, і церква йому каже, що треба на нього молитися і брати з нього приклад. А цей кат і вбивця – грабіжник його предків. От вам і вплив російської церкви на ментальність українського народу.